У мене нічого немає, я не взяла з собою. У мене тільки бублик. Хочеш бублик? Каже, який бублик? На, ну, поїж. Якщо сильно голодний, будеш гризти. Ой, господи, голодний ще який. Вчора тебе тут не було. Ночі хтось опять виніс. Голодний зайка, да? Голодний, що бублик гризеш. Сухий бублик. Живота немає, все впавше. Господи, дорога рядом, де коти погибають. Ну, не страшно, ні? Дивись, ось вже їда тебе жде. Давай, кушай. Кушай, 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 все нормально. Їж, їж. Їж і віддихай, пий воду. Все, все нормально, ти в безпеці. А мені треба бігти. Я прийду.